Магічна символіка в українському фольклорі. Український фольклор, багатий і різноманітний, є справжнім джерелом народної мудрості, вірувань і світогляду. Його важливою складовою є магічна символіка, яка відіграє ключову роль у формуванні духовного життя народу. Символи, зокрема кольори, рослини, числа, а також образи міфічних істот, слугують засобами передачі глибоких смислів і зв'язку з надприродним світом. Символіка кольорів. Кольори в українському фольклорі мають багатогранне значення, яке відображає уявлення людей про добро, зло, життя та смерть. Червоний, чорний, білий, зелений, жовтий – кожен з них несе свою унікальну енергетику та смислове навантаження. Червоний колір символізує життєву силу, любов і захист. У вишиванках червоні нитки часто асоціюються з кров'ю, яка захищає людину від злого ока та недоброго слова. Водночас, цей колір вважався знаком пристрасті та радості, особливо в обрядових піснях і весільних традиціях. Чорний колір здебільшого сприймався як символ скорботи та смерті, але в народній культурі він також мав зв'язок із землею, родючістю і силою. Наприклад, чорний хліб завжди був символом достатку та працелюбності. Білий колір уособлював чистоту, світло і духовну досконалість. Білий одяг часто одягали під час релігійних свят, весіль чи інших урочистостей. У багатьох обрядах цей колір символізував нове життя або звільнення від гріхів. Зелений колір асоціювався з природою, весною, оновленням і життям. У святах, пов'язаних із рослинністю, таких як Трійця, зелений мав особливе значення, уособлюючи зв'язок людини із землею та рослинним світом. Жовтий колір, подібно до сонця, символізував тепло, світло і радість. У народних піснях він часто асоціюється із золотом, багатством та щастям. Символіка рослин. Рослини в українському фольклорі мають глибокий символічний зміст і відіграють важливу роль у магічних обрядах. Кожна рослина сприймалася як носій певної енергетики та магічних властивостей. Калина – це один із найпотужніших символів України. Вона символізує дівочу красу, рід і безсмертя. Кущ калини часто саджали біля хати, щоб оберігати родину та приваблювати щастя. У піснях і легендах калина нерідко виступає образом дівчини або матері. Верба уособлює зв'язок із водою, родючістю і продовженням життя. У вербну неділю гілки верби освячували, щоб забезпечити здоров'я та добробут. Вважалося, що освячена верба захищає від злих духів і блискавки. Дуб символізує мужність, силу і довголіття. Ця могутня рослина часто була священною, її пов'язували з богами і природними явищами.
Гілки дуба використовували в обрядах, які мали на меті забезпечити добрий урожай і захистити людей від лиха. М'ята і полин мали захисні властивості. Їх використовували для оберегів, прикрашання осель та очищення від злих сил. Полин особливо цінували як засіб боротьби з русалками та іншими міфічними істотами. Символіка чисел. Числа в українському фольклорі також мали магічне значення. Найчастіше зустрічаються символічні числа 3, 7, 9 та 12. 3 – це число, яке символізує гармонію, повноту і завершеність. Трійця пов'язана з багатьма обрядами та ритуалами, три рази повторювали молитви, освячували предмети або вимовляли заклинання. У казках часто зустрічаються три брати, три випробування або три дороги. 7 вважається числом щастя та досконалості. У народних уявленнях це число відображає зв'язок між небом і землею, божественним і людським. Наприклад, 7 днів тижня символізують повноту часу. 9 – це магічне число, яке пов'язане з життєвим циклом. 9 разів промовляли молитви під час похоронів або інших важливих обрядів, вважаючи, що це забезпечить перехід душі у потойбічний світ. 12 символізує порядок і завершеність. У традиційній культурі 12 місяців року, 12 страв на святвечір – це ознаки гармонії та достатку. Міфічні істоти. Український фольклор неможливо уявити без образів міфічних істот, які втілюють уявлення людей про надприродне. Серед них особливе місце займають мавки, русалки та домовики. Мавки. Мавки – це лісові духи, що уособлюють природу і красу. Вони зображуються як молоді, вродливі дівчата з довгим розпущеним волоссям. Вважалося, що мавки живуть у лісах, на галявинах чи біля водойм. Вони могли бути як добрими, так і небезпечними, допомагали людям, які шанували природу, але карали тих, хто нищив ліси чи засмічував річки. Легенди розповідають, що мавки люблять співати і танцювати, заманюючи мандрівників у свої володіння. Русалки. Русалки – це водяні духи, які пов'язані з водоймами. У народних віруваннях вони постають як прекрасні дівчата з довгим волоссям, що живуть у річках, озерах чи ставках. Русалки могли бути душами утоплених дівчат або дітей, які померли без хрещення. Вважалося, що в певний час року, особливо на зелені свята, русалки виходять на берег, щоб танцювати і гратися. Зустріч із русалкою могла бути небезпечною, але їх можна було задобрити, залишивши дарунки. Домовики. Домовики – це добрі духи, що живуть у хатах і піклуються про родину.
Їх уявляли як маленьких дідусів із бородою, які допомагають господарям у господарстві. Домовик охороняв дім, худобу та майно, але міг і покарати, якщо люди поводилися недобре. Щоб домовик був прихильним, йому залишали їжу або вимовляли добрі слова подяки. Висновок. Магічна символіка в українському фольклорі є важливою складовою національної культури та духовності. Символи кольорів, рослин, чисел, а також образи міфічних істот допомагають розкрити уявлення наших предків про світ, добро і зло, природу і надприродне. Це багатство фольклору не лише вражає своєю глибиною, а й є невичерпним джерелом натхнення для сучасності, зберігаючи нашу ідентичність і культурну спадщину. Підписуйся.